тисяча вісімсот п'ятдесят першого року Біблія Острожська, виконана, е, майстрами палітурної справи та ювелірами. Е, це видання перекладене було в дві тисячі десятому році, е, в Львові, там науковцями якимись вказано, вказано на перших сторінках. Але що з основне з цієї Біблії? Це одна із таких стар-, старовинних, е, Біблій. Вона в окладі з металу, яка покрита сріблом, позолотою та ювелірними емалями. Дуже деталізовано все зроблене, натуральна шкіра, тут отакий жовтий зріз книги, замки закривають цю Біблію, також вони в посрібленні. Давайте заглянемо всередину. Тут плотні, плотні сторіночки, читабельний текст, дві тисячі десятий рік, переклад в Львові. Дивіться, читабельний текст з такими гарними візерунками заглавних букв. Річ не дешева, але є унікальною, тому що блоків цих, е, друкувалося вже й не так і багато, і тим більше в такому гарному виконанні ручної роботи. Кого зацікавить, будь ласка, звертайтеся, пишіть особисті повідомлення, коментарі, сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а, в шапці профілю, там наші контакти. З радістю допоможемо з вибором. Якщо цікавить саме це, швидко запакуємо та відправимо.